І до новин культурних. Національний балет Грузії «Сухішвілі» приїздив у Вінницю з новою програмою. Концерт темпераментних грузинських танцюристів відбувся в суботу, двадцять п'ятого лютого, в будинку офіцерів. Бурхлива енергія грузинського балету захопила і нашого кореспондента Романа Гаха.
Концертна зала будинку офіцерів за один раз не змогла вмістити усіх бажаючих побачити виступ національного балету Грузії «Сухішвілі». Тому організатори вирішили влаштувати іще один додатковий концерт. Квитки на основний концерт балету були продані ще місяць назад. Ажіотаж у вінничан викликав і додатковий виступ. У залі будинку офіцерів на понад дев'ятсот місць був аншлаг. Адже не кожний день до Вінниці приїздить ансамбль, який дев'ять разів з гастролями об'їздив п'ять континентів. Виступ колективу був визнаний кращим шоу на Бродвеї, а у Австралії його назвали восьмим чудом світу. Національний балет Грузії у Вінниці не вперше. До нас вони приїздять уже сім років поспіль. Цього разу, за словами директора ансамблю Ніно Сухішвілі, привезли вінничанам нову програму.
На этот раз мы привезли другую программу. Это наша традиционная классическая программа. Мы очень любим эту программу, и мы последние десять лет ее не возили. И вот сейчас мы ее привезли.
Зі слів Ніно Сухішвілі, кожен номер розповідає певну історію.
Это как бы ограничение там от семнадцати, как это пойдет, никто заранее не
А побувавши на концерті балету, можна дізнатись про традиції та звичаї грузинського народу.
Человек, который ничего не знает о нашей стране или многого не знает, он после нашего концерта узнает сразу, что за люди мы, какие у нас традиции, какие у нас привычки, какие вообще, какая история и как мы живем.
Загалом у балеті близько сотні танцюристів і власний оркестр. На вінничан впродовж двох годин очікували колоритні національні костюми, синхронні рухи та, звичайно, експресивні танці. Від традиційної лезгінки до боїв на кинджалах. Емоції від виступу у глядачів залишились позитивні.
Эмоции переполняют. Прямо и музыка, и костюмы, и вообще
А що найбільше, який номер найбільше сподобався?
с саблями.
Як вам джигіти?
М, <laughs> супер.
Я второй раз уже на них прихожу, я, я счастлива.
Изумительно. Ребята молодцы, адреналин полный, но энергетики у них, конечно, не занимать.
Після Вінниці Національний балет Грузії «Сухішвілі» відвідає іще шістнадцять міст України. До нашого міста обіцяли повернутись вже через рік. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».